У песика Бублика свято. Будемо його вітати. Першим здогадався тато, бантик причепив завзято. Кульки різнокольорові – сюрприз від сестри Олі. Для приколу тітка Клара наділа йому окуляри. Менші Олесі й Андрійко, сестри Юля і Софійка приготували смачне печиво, щоб було круто, весело. А у великій коробці, що подарували хлопці Ярослав і Степан, їстівна кістка марципан. Любить песика бабця, бо зв'язала йому капці. Дідусь нічого не приніс, ще глядав легко під ніс, буркотів. Хіба це свято? Свято, свято, сказав тато. Я ж йому не просто так одягла на голову ковпак. Мама з радості для всіх спекла смачнющий пиріг. Гавкав Бублик, не вгавав, кожному з нас дякував. Дідусеві найбільше, бо він у нього друг ліпший. Дідусь лиш свій пиріг для песика приберіг. Допоможіть, малята, Бубликові рахувати, скільки нас всіх у родині святкувало іменини.